Аби отримати довідку про відсутність заборгованості з податків і зборів, суб'єкт господарювання або ж фізична особа, громадянин має звернутися до органу Державної податкової служби за місцем своєї реєстрації із спеціальною заявою.
Заява подається платником на його вибір або у паперовій формі до Державної податкової інспекції за основним місцем обліку, або в електронній формі через електронний кабінет. В заяві обов'язково потрібно зазначити відповідний нормативно-правовий акт, який передбачає необхідність затвердження відсутності заборгованості з платежів і назву підприємства, установи чи організації, до якої подається така довідка.
Податківці кажуть, термін формування довідки або відмови у її наданні – 5 робочих днів з дня подання заяви.
Довідку у паперовій формі платник може отримати безпосередньо в органі, до якого було подано заяву. Довідку або відмову у наданні довідки в електронній формі платник може отримати в електронному кабінеті у меню «Вхідні, вихідні документи».
Така довідка надається платнику безкоштовно, а термін її дії становить 10 календарних днів з дати її формування. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».